Голос її стає подібним до полів, з яких зняли золото врожаю. Теплий натомлений ґрунт, що відчуває в собі тяглість рослин, і коріння має солодкавість отрут, і має минущість хвилин. І десь там, між холодом і теплом, між тяглістю каменю і рухом води, завмирає і лишається тлом усе, що потрапляє сюди. Все переходить на темноту, все спресовується в пил, переплавляючись на тишу, на німоту, набираючись терпіння й сил. І тоді знову надходить час, коли все прокидається і повстає, наповнюючи рухом все нараз, озвучуючи усе, що є.